Ми в компанії Winkhaus, яка сто шістдесят сім років займається безпекою.
Розбираємося з українськими міфами про захист і шукаємо відповідь на два основні запитання. Чому сигналізація не рятує вас від злодія і як правильно захистити свій приватний будинок? Моя сигналізація мене захищає. На жаль, це не так. Не хочу лякати, але варто розібратися з деякими важливими тезами. Теза номер один. вісімдесят відсотків пограбувань у приватних будинках відбувається саме через вікна та балконні двері, а не через вхідні двері. Теза номер два. Середній час пограбування приватного будинку триває від півтора до п'яти хвилин. Теза номер три. Середній час приїзду охоронної компанії на ваш об'єкт займе від десяти, п'ятнадцяти та більше хвилин. Чому відбувається пограбування у реальному житті? Ось вам яскравий приклад. Перед нами звичайне українське вікно. Воно може бути з металопластику, дерева чи алюмінію. Воно може бути білим, кольоровим, теплим чи не дуже. Але справа в тому, що з точки зору захисту це абсолютний нуль. Разом з тим, в нас є замонтовані датчики для сигналізації, і ця віконна конструкція буде підключена до системи сигналізації. Я беру в руки традиційний інструмент грабіжника, але вмикаю систему сигналізації. Якось так. Лише п'ять секунд потрібно грабіжнику, аби відкрити звичайне незахищене вікно. Через п'ять хвилин він закінчить свою роботу і втече з вашого будинку. І лише через десять хвилин приїде охоронна компанія. Запитання. Повертаємось до початку. Чи справді захищає вас система сигналізації? Причиною такої проблеми є використання у вікнах примітивної системи фурнітури без жодних елементів захисту, звичайних негрибоподібних цапф та звичайних несталевих зачепів. Чому так легко? Жодної магії. Ми зробили спеціальний виріз всередині вікна, аби показати, що відбувається під час роботи злодія. Ми розібралися з міфом та констатували проблему. Вікно відкривається занадто легко, а сигналізація сповіщає, а не захищає. Разом з тим, як захистити приватний будинок? Для захисту приватного житла існують сертифіковані рішення, зламостійкі вікна класу R C два та професійні датчики для сигналізації. Про це ми розкажемо також.